Подивіться тільки, наскільки ця акустика компактна, якщо так виглядає коробка. І навіть я раніше не помічав ці написи, але тут збоку є моделі авто. Задня частину, можна сказати, така інструкція до цих динаміків. Тут і потужність е, двадцять ват номінальної потужності в динамічків. Це овали доволі нестандартного розміру, е, і підходять вони на автомобілі Daewoo, особливо Nexia дев'яносто п'ятого і далі року, Fiat Punto, Nissan Primera, Seat Ibiza, Toledo, Volkswagen Polo та Polo Classic. Ось тут всі роки. Давайте розпакуємо. Ось так виглядають ці динамічки Alpine S X E сорок шість двадцять п'ять S, серія Type E, тридцять дев'ять міліметрів всього посадочна глибина, феритовий магніт, двадцять ват номінальної потужності. Розмір чотири на шість, овали десять на п'ятнадцять сантиметрів, коаксіальні двосмугові. Лопаточки, звичайно, для підключення, такі вони слімові, влізуть практично будь-де, якщо у вас, звісно, саме такий розмір овалів. І, і, і в комплекті ще є ось е, такі кріплення. Коштують тисячу вісімсот дев'ять гривень.